Добрий раночок, моя люба україночка. <laughs> Сьогодні 10-й день моїх перетворень і четвертий день, як я кинув палити. Тяжко без цигарок починати <laughs> ранок з кави, бо більше 20 років я починав з кави і цигарки. Настрій гарний, енергія починає повертатися і легше вставати стало зранку, але днем інколи так хочеться закурити. Ой, мама мія. Нічого, тримаюсь, переборемо. Вперед, вперед, вперед. А, от ще що. Сьогодні в мене дуже важкий день, я з самого ранку і майже до поздньої ночі буду знаходитись в театрі. Ну, треба зробити якусь зарядочку, що то. Але це забере багато енергії в мене. Тому я подумав, а чому б не спробувати зайнятися йогою? Так, я знайшов отаку от хатха йога, початковий рівень. Я продивився вже трішечки. Ну, більш-менш, вроді, буде не так уж і важко. У мене немає спеціального коврика, ну, буду такий імпровізований з одіяла поки що. Так, ну погнали.
Розправляємо плечі, витягаємося вверх, залишаємо долоні на колінах або перед собою. Обличчя м'яке, очі можна заплющити. З видихом опускаємо руки, підборіддя до грудей. Вдих, руки вверх. Видих, опускаємо вниз. У нас ліва долоня, ліва коліно та права стопа в одній лінії. Розкриваємось правою рукою вверх, тримаємо м'язи кору в голосі. Можна опустити праву руку паралельно до підлоги, розкриваємо наші груди вверх. Тримаємо. 5, 4, 3, 2
Ну, поки що не так уж і трудно.
і 1. Опускаємо праву руку вниз і міняємо сторону. Ставимо праву стопу за коліно, права долоня під плечем, ліва рука розкривається вверх або по діагоналі. Скрутили легенько м'язи нашого кору. Тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо ліву долоню вниз.
Кладемо груди та підборіддя на килимок. На вдосі. Лягаємо на живіт. Пальці рук під плечима, лікті біля ребер, натиснули на стопи.
Будь ласочка, підтримайте мене своїми коментарями, лайками або дізлайками, або вам щось не подобається. Залишайте все це в коментарях. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Ваш СЕРГІЙ ЗАМИЦЬКИЙ.
Сідниці у нас сильні, підіймаємо груди та плечі вверх. Направляємо груди вперед і тягнемось за маківкою голови до неба. Долоні тягнуться теж до нас. Підіймати наші коліна, направляючи стегна вверх і назад. Собака дивимось, Альфа Шванасана.
О, це буде тяжко. <laughs> Ну окей.
Стегна тягнуться вверх, п'ятки до килимка.
<coughs> Ну окей, давай.
Завжди можна залишити коліна зігнутими.
Ой. Як?
Тут акцент у нас саме на спині. Тримаємо з вами тут 5,
Як це? <laughs> Як це?
4,
Аж на носочки?
3, 2, нижній випад.
Ох ти!
Тримаємо з вами тут 5,
Ох ти!
4, 3, 2 і 1. Опускаємо ліву руку назад, правою тягнемо вверх.
Ліво назад, куди?
Розкриваємо груди та плечі.
Ох ти бо.
З вами тут 5,
О.
4, 3. Залишаємо таз внизу. 2 і 1.
О.
Руки на пальці стопи дивляться вверх, коліна можна зігнути.
Щось я погарячкував. Подумав, що про те, що йога буде набагато легше. А, чи фізкультура. Ой, мама мія. О, а, раз, два. Ой, а тембр-то спустився. <laughs> О, прикольно. Класно. Цікаво, він збережеться на цілий день чи ні, такий тембр басовий. Вже через там 20 хвилин вибігати, я ще не поголився, не помив голову. Ух ти, який завіток прикольний. <laughs> Може, так і залишити його. Так, поставив водичку на макарошки, а збігаю швиденько, хоча б поголюся. І, до речі, я за ці 10 днів, бачите, трішечки підібрався животик. Порівняємо. Да, мабуть, так от. Бачите? Животик прибрався. Чуть-чуть прибралось груді. Ну, мишця така, не знаю скільки. <laughs> Ну, короче.
Па-па-па. Ой, що ж дуже загулявся, ледве я сюди добрався. Буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити. Буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити. Задумали мандрувати, рідні хати покидати, за Дунаєм опинились, з басурманством подружились, за Дунаєм опинились, з басурманством подружились. Слухайте, а прикольно. Після йоги голос такий став більш насичений і тембр низький оцей з'явився такий більш насичений, але він в мене з'являється завжди десь через 10-15 хвилин після того, як починаю розспівуватися. Прикольно. Беремо, будемо займатися. Не знаю, як кожен день. Що вийде кожен день, будемо кожен день займатися. А можливо, зроблю собі так, що там в понеділок, наприклад, буду качати біцепс, да, руки. Вівторок буду займатися йогою, в середу груди, в четвер знову йогою. І так будемо варіювати. Прикольно. Так, от би вирвати з неволі, погуляти в чистім полі, напувати добрі коні у Дніпровому затоні. От би вирватись з неволі. Гей, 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 гей. Нічого, нічого, ми ще погуляємо на рідній землі. Будемо повертатися додому. Гарні вісті. Тьфу, добрі вісті привіз Андрій. Та з інших осередків козаки приїхали. Гарна була зустріч, поговорили, побалакали про всяку всячину, про рідну землю. Згадали стару матір Запорозьку Січ. Ну, а далі і заспівали.
Ой, сів пугач на могилі, та й крикнув він Богу, чи не дось був козаченьком, хоч на час поту. Ой, колись ми панували, повік не задем. Ні, Кася, підкручує чорні вуса. Може, гляне дівчина руса, чи Катруся, чи Гануся, чи Маруся, хоч підтоптати, та все ж оженюся. Чхать мені на ту біду, зовсім то не клопіт, що всі друзі поженились, а я до хлопець трем. Ну, ось мій скромний сніданочок готовий. <coughs> Ням-ням-ням-ням-ням і на роботу. Тьомку обіймаю. Ваш СЕРГІЙ ЗАМИЦЬКИЙ.